Ми зможемо на справі допомагати нашій армії разом з вами.
Дорогі друзі, ну, звичайно, не секрет, що сьогодні майже всі митці приєдналися до нашої ініціативи, і вони також роблять все можливе, аби своїм словом, своєю піснею підтримати і допомогти. Звичайно, всі артисти, які виходять на сцену наших концертів, працюють без гонорарів. Це їхній вклад в те, щоб наша країна стала сильною, непоборною і щоб ми перемогли. І сьогодні однією з таких людей є композитор, відомий музикант, колекціонер Юрій Васильківський.
Творчий вечір якого сьогодні відбувається у рамках мистецької ініціативи «Зігрій солдата». І це не випадково, тому що патріотизм у піснях і творчості Юрія Васильківського абсолютно не є кон'юнктурним. Він завжди писав для України і про Україну. А тільки почалась військова агресія, він надав свою студію для Mastervox Records, для записів найкращих українських артистів, які змогли б заспівати для українського війська, для того, щоб надихати і підіймати бойовий дух наших бійців АТО, які зараз на передовій. І тому Юрій Васильківський, як талановитий, обдарований композитор і виконавець, а передусім як композитор, тому що його пісні виконують дуже багато зірок української естради. Перебуваючи з ним в одному дусі, в одному настрої. Допомога Україні, допомога армії. Сьогодні тут на цій сцені ви зможете побачити і народних артистів, народних депутатів. Ви, наші народні глядачі, які разом із нами на багатьох-багатьох концертах, ми зможемо разом допомогти війську. І будуть цікаві зустрічі. Я радий, що ви разом із нами на цьому концерті. Творчий вечір Юрія Васильківського на підтримку українського війська.
Зустрічайте, композитор, відомий український музикант Юрій Васильківський.
Юрій Васильківський для вас.
Громовиця північна до цілого світу гримкоче, І за пругом південним лютують вогні і мечі. Це сусідню землицю загарбати Каїн наскочив, братовбивству віддав своїх чад і до тризни ключі. Поза царством своїм накупив хижий Каїн ординців, срібняком наділив й папірцем, що з мутантом орлом. І в продажних безбатченків витравив пам'ять українців, щоб служили царю, що повінця напоєний злом. Поєднаймося, браття, в єдину родину. Прийшов час заступити північні громи і конвойним свободи не дати Україну, щоби землю закрили ординські дими. Поєднаймося, браття, в єдину родину. Прийшов час заступити північні громи і конвойним свободи не дати Україну, щоби землю закрили ординські дими. Тільки бачу, на щастя, що придбаних круків замало, щоб змалілим царям на коліна поставить народ. І хоч недруги крячуть, щоб сонце для нас не сіяло, з нами воля свята, яку дав нам довічно Господь. Я шукаю братів і сестер мені рідних по вірі, де і промисел Божий, і матері доля святі, де з любов'ю у серці до рідного краю ми щирі, де немає вже місця зрадливій чужій сироті. Поєднаймося, браття, в єдину родину. Прийшов час заступити північні громи і конвойним свободи не дати Україну, щоби землю закрили ординські дими. Поєднаймося, браття, в єдину родину. Прийшов час заступити північні громи і конвойним свободи не дати Україну, Щоби землю закрили ординські дими, і конвоїв свободи не дати Вкраїну, щоби землю закрили ординські дими. Спасибі. Спасибі. Спасибі, дуже приємно. Прозвучала пісня на вірші дуже прекрасного поета Євгена Гущина. І мене ця пісня дуже хвилює. І також хвилюють всі пісні, а найбільше хвилює та ситуація, яка склалася у нас на Україні сьогодні. І я думаю, що коли в нас є такі люди, коли в нас є такі патріоти, то Україна переможе 100%. Правда? Слава героям!